Хто ж вкусить хліба в Царстві Божому? Ми всі віруючі люди, ми всі хочемо до раю, ми всі хочемо в Царство Боже. Але, будучи тут на землі, нам Бог ще дає шанс і життя, ми нічого для того робити не хочемо. А Царство Боже береться зусиллям. І наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко, вони кожної неділі відкривають нам тайни Царства Божого. Це відкривали наші апостоли, апостол Лука, Павло і пророки, всі вони відкривали тайни Царства Божого. Нам залишається прийняти ця, цю Євангелію, покаятися, прийняти чисте Євангеліє і слідувати за вченням апостолів пророків, які передають нам Божі люди. І ви знаєте, почула для себе, що дуже багато званих на пір Божий. І дійсно в неділю проводиться такий пір Божий, але мало обраних. І тільки обрані вкусять хліба в Царстві Божому. Царство Боже тут на землі – це церква, і хліб насушний – це є Слово Боже. І обрані – це ті люди, які стали учнями Ісуса Христа. Ісус Христос показав, як правильно виконувати волю Божу. Треба з'єднатися з